Вправа вісімсот шістдесят вісім. Усно. Які з наведених чисел є додатними, а які від'ємними? Ну що ж, стартуємо. Давайте тоді поділимо їх на додатні та від'ємні. Записуємо тоді додатні числа. Додатні числа. Є. І запишемо від'ємні числа. Є. Ну що ж, мінус сімнадцять – це від'ємне число. Записуємо мінус сімнадцять. Є. Далі одинадцять цілих чотири десятих – це додатнє число. Записуємо одинадцять цілих чотири десятих. Є. Далі мінус п'ять цілих одна восьма – це від'ємне число. Пишемо мінус п'ять цілих одна восьма. Є. Далі мінус шість цілих дві десятих – це від'ємне число. Мінус шість цілих дві десятих. Далі нуль – це ані додатнє, ані від'ємне число. Далі дванадцять цілих одна восьма – це додатнє число. Записуємо дванадцять цілих одна восьма. Є. Ну і останнє число – це мінус дев'ятнадцять цілих двісті сімнадцять тисячних. Записуємо тоді, це буде від'ємне число. Записуємо мінус дев'ятнадцять цілих двісті сімнадцять тисячних. Ну що ж, ось таке завдання на додатні та від'ємні числа. Зверніть увагу, що нуль не відноситься ані до додатніх, ані до від'ємних чисел. На цьому вправу завершено.